Доброго дня, мене звати Богдан, я є засновником компанії «Файні Льоди» і позаду мене найдовша вітрина в Україні. Ходім, покажу. Знаєте, скільки вона вміщає видів морозива? 48. Першу локацію ми відкрили у місті Львів, у Стрийському парку в 2018 році, 17 серпня. Ми маємо асортимент для будь-кого, як для мам, так і морозиво без цукру, і для дітей, і без лактози, і з віскі, і з карамелю, з будь-чим. Ми маленький, невеликий, динамічно розвиваючийся бізнес. У нас дуже великі плани, спочатку на Україну, а потім будемо дивитися в сторону Європи.
Доброго дня! Яке для вас морозиво?
Насправді цей рік, я вважаю, найважчим за всі роки. Це третій рік війни вже йде повномасштабної. Зараз дуже важлива історія – це зі світлом. У нас продукт, який без світла просто зникає. Якщо 2 години немає світла і ми не забезпечили якимось альтернативним джерелом живлення, то ми списуємо весь товар, а це там може бути і 80, і 100 тисяч гривень. Ми насправді до цього часу не задумувалися над енергоефективністю. Зараз є дефіцит. Якщо це все до уваги брати, враховувати, що обладнання купується не на один рік, а на 5, 10 і так далі, інвестиції в енергоефективність, вони себе відбивають. Ми в цьому році скористалися програмою «Додай енергії своєму бізнесу», яка якраз спрямована на енергоефективне обладнання. І придбали найбільш інноваційний фризер. Він споживає при максимальній продуктивності на 6 кВт менше. В той час, як інші фризери споживають 16 кВт в годину, цей апарат робить за 10. Хоча виробляють вони за один той самий період ту саму кількість товару. І якщо розбити на сезон, це суттєва енергоефективність і заощадження. Шокова камера з водяним охолодженням. Немає радіаторів, воно не виділяє тепла, а охолоджується водою. Відповідно, це теж суттєво впливає на споживання. Що нам дала ця програма? Якщо ми візьмемо це плюс це, це порядка 220-240 тисяч гривень в рік є заощадження за рахунок більшої енергоефективності. Дивіться, я скажу так, єдина можливість залишитись на плаву і продовжувати працювати для бізнесу – це постійно розвиватися. Якщо бізнес не розвивається, він гарантовано рано чи пізно закриється. Відповідно, єдиний варіант зберегтися і продовжити працювати – це тільки розвиватися.